Ці двері будемо замінювати, тут навіть трохи скла залишилося. Тут було приміщення інтернет-центру. Оці двері, вони також повністю розірвались, вирвались.
Двері в бібліотеці пошкоджені під час вибухів, які сталися за сотню метрів звідси. Вночі одинадцятого березня росіяни скинули три фугасні п'ятсоткілограмові бомби на стадіон і зруйнували будинок Тарновського. В цю історичну будівлю протягом останніх сорока років чернігівці ходили за книжками.
Повилітали всі вікна, двері. Ам, Також ам, постраждав дах, а, він перетворився просто на решето.
Отак, як вони були побиті, потрощені, так вони знаходяться до сьогоднішнього дня. Була ударна хвиля від вибухів, які були на стадіоні. Це приміщення намагалося просто розірвати пополам.
З цього корпусу бібліотеки книжковий фонд перенесли в сусідню будівлю. Сім тисяч книг врятувати бібліотекарям так і не вдалося.
Зіпсувалися через погодні умови, вони намокли і поцвіли. Ам, Також деякі з них е, е, було потрощено вибуховою хвилею. Вони вже не підлягають ніякому відновленню. Частина наших фондів досі залишається під завалами, е, саме в тому місці, де впав дах. Ми не маємо фізичної можливості підняти і подивитися, в якому вони стані.
Щоб бібліотекарі могли відновлювати фонд і продовжувати працювати, потрібно замінити старі двері. Попередня сума збору – сорок сім тисяч гривень.
Плануємо зайнятися дверима у кількості сім штук, тому що решта в цілому плюс-мінус вони цілі, вони виконують свою функцію. Звичайно, можливо, вони не настільки естетичні, як би нам хотілося, і в тому форматі, в якому б хотілося бачити їх, але вони виконують свою функцію, тому ми закриваємо зараз критичне питання.
А поки в бібліотеці чекають на повернення книг, які люди взяли додому до двадцять четвертого лютого, а також розраховують поповнитися новими, якщо люди готові віддати зі своїх домашніх колекцій у бібліотеку.
Надія була, але, звичайно, з сумнівами, що така так пострадала, будівництво пострадало. Ну, хорошо, що добре, що знайшли приміщення, перевезли ці книги.
Ми працюємо поки що у будні дні а, з дев'ятої до сімнадцятої години і будемо раді будь-якій допомозі.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.